Що зробив Гвардіола з Таловєровим після того, як він забив у ворота Манчестер Сіті? Циганков забив вперше за півроку. Та як відіграли лідери У П Л? Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка. Говоримо про найцікавіші новини. Вподобайка. І починаємо, а вже ж починаємо з української прем'єр-ліги. Цікаве є, про цікаве розповідаємо. Ворскла відібрала очки у Динамо, нічия один один. Так би я сказав, якби справді це можна було назвати відбором очок, але ні. То в конкретно взятому матчі, в цьому кейсі, втрата очок для полтавчан. По-перше, подивіться на статистику, по-друге, на коментарі. Тобто не тільки свою думку представляю. Дуже навіть закономірно забити один гол і грати на утримання геніально, а тепер спробуй забити другий у ворота Ворскли. Що це за Барса полтавська так возить Динамо, просто красені. Е, тупо піжонське відношення до гри від мажорів динамівських. Це найгірше покоління українських футболістів в історії, а ще два роки тому вони себе величали найкращим поколінням. Це стосується їх всіх, не тільки Д К. У Нещерета зараз флешбеки з Камп Ноу, <laughs> там також роботи вистачало. І ви знаєте, я думаю, цей поєдинок буде в плюс обом колективам. Для Ворскли це дуже важливо, бо вони так потужно зіграли проти Динамо, і далі в боротьбі за виживання їм буде повпевненіше, скажімо так, а кияни після такого поєдинку мають завестись. Ну, так грати не можна. В іншому топ-матчі туру Шахтар подолав Олександрію три нуль. Усі голи були забиті після сімдесят п'ятої хвилини. Олександрія провела дуже класний перший тайм і частину другої половини зустрічі, не давши створити супернику нічого. Але вже під кінець з'явився Судаков, Еліас, на другий тайм вийшов Егіналду, і, власне, далі вже втома, плюс клас гравців Шахтаря все вирішив. Три моменти серйозні, три голи. Єдине, що оці от сімдесят п'ять хвилин, коли Шахтар фактично нічого не створював, якоїсь ідеї не було, що з цим робити? Хоча гірники, очевидно, мають бути найбільш задоволеними цим вікендом, бо вони взяли пункти, Олександрія не взяла нічого, а Динамо втратило а, проти Ворскли. Ну і результати інших матчів теж до вашої уваги, там менш цікаво було, тому пройдемо повз. А сьогодні ще три гри. Мало би бути дві, але через повітряну тривогу матч Інгулець-Кривбас перенесли на сьогодні. Він відбудеться о тринадцятій нуль нуль. Прямуємо далі до наших у Європі. Жирона приймала Сельту в матчі двадцять шостого туру Ла Ліги. Команди переможця не визначили, нічия два два. Віктор Циганков шосте поспіль в усіх турнірах розпочав матч в основі і провів на полі вісімдесят п'ять хвилин. Власне, саме Циганков відкрив рахунок в матчі. У фактично третій хвилі атаки Жирони замкнув подачу Янгеля Еррери. Це перший гол Циганкова з двадцять дев'ятого серпня. Тоді в нього були гол плюс пас проти Осасуни. Щоправда, далі Сельта перевернула гру, однак саме Циганков допоміг рахунок і зрівняти. На шістдесят восьмій хвилині подав кутовий, який замкнув Янгель Еррера. Власне, дві результативні дії за матч Циганков теж не виконував з того серпневого матчу проти Осасуни. Статистика Віктора у матчі. Портал Софаскор дав йому оцінку вісім і чотири, найвищу серед усіх гравців матчу. Варто також відзначити, що Циганков проводить свій найкращий триматчевий відрізок цього сезону. В позаминулому турі віддав асист у матчі з Гетафе. Плімут Максима Таловєрова вилетів від Манчестер Сіті у Кубку Англії. Але цей вечір на Етіхаді український центрбек точно запам'ятає надовго. Містяни повністю домінували у першому таймі, сімдесят відсотків володіння, багато ударів та моментів. Дійшло до того, що фанати Плімута почали схвально вигукувати на кожен дотик своїх футболістів до м'яча. Аж до моменту, коли відзначився Таловєров. Максим на кутовому виграв другий поверх та класно влучив у дальній кут. Фантастика на Етіхаді. Святкування було водночас емоційним та водночас стримане зі спробою завести партнерів та вболівальників. Статистика Таловєрова до вашої уваги. Ну а портал Софаскор поставив захиснику оцінку сім і сім, другу найкращу у команді після голкіпера. Після гри Пеп Гвардіола підійшов до Таловєрова та інших гравців Плімута, щоб подякувати за гру, ну а фотограф зафіксував зустріч іспанського тренера з українцем. Ну справді якась неймовірна казка у Таловєрова в Плімуті. Хто б міг подумати, що все так буде, зараз же гол ворота Манчестер Сіті. То як взагалі? Друзі, як вам такий перформанс наших козаків у Європі? Пишіть свої коментарі. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па.